Ярина Аліманова, учасник змагань Invictus Games Дюссельдорф 2023 і ветеран війни України з Росією. В Дюссельдорфі я представляла два види спорту основних – гребля, концепт і велоспорт шосе, індивідуальна гонка переслідування і критеріум. Велоспорт – це мій основний вид спорту. Я наразі є майстер спорту України з велоспорту шосе. І концепт, мені дуже сподобався цей вид спорту, він мене заінтересував, мабуть, з перших днів, коли я попала на перший збор. Це дуже потужний вид спорту. І мені треба було розвинути трохи плечовий пояс, руки підтягнути, і прийшлось займатися. Емоції після Дюссельдорфу і в самому Дюссельдорфі не перевершені, тому що це дім поваги, він так і називається, Respect Home. Це місце, де тебе розуміють, де тебе завжди підтримають і підтримував нас весь світ. На часі в мене є дуже багато друзів з усіх країн світу. І кожен ранок в мене починається з месенджа «Hello, how are you?» <laughs> Зараз я відновлююся в реабілітаційному центрі. Навантаження мені надавати не можна, так як я перенесла нещодавно оперативне втручання. Тому я вирішила спробувати такий вид спорту, як стрільба з луку. Приваблює він мене дуже давно, ще з 2007 року. Я спостерігала за цим видом спорту. Це було місто Херсонська область, здається, Нова Каховка місто. І коли я попала на перше НТЗ вже з командою Invictus Games, я зустріла просто неймовірних тренерів Лесю Шах, Соломію Трапезнікову і Діму Львовського. Вони мені запропонували пробувати себе в цьому виді спорту, але в мене тоді не вийшло, в мене не було часу, тому що в мене було багато видів своїх, треба було обирати основні види спорту. Зараз в мене є така нагода, мені не можна давати навантаження. Життя після Інвіктусу не закінчується. Я буду продовжувати йти далі, тренуватись далі, спробувати себе в інших видах спорту і запрошувати бути амбасадором, бути першою, і щоб за мною йшли хлопці, дівчата, приходьте, повертайтеся. Я з вами.